Максим та Валентина одружилися, коли обом було по двадцять. Це Максим закохався у Валентину, найгарнішу дівчину на курсі, та вмовляв її стати спочатку її хлопцем, а потім чоловіком. Тільки коли педагоги розгледіли у Максимові перспективного юриста та стали пророчити йому чудове майбутнє, Валентина зацікавилась Максимом. У них була угода: він має стати успішним чоловіком, а вона йому гарною дружиною. Та сталося інакше. Після закінчення університету ні Максим, ні Валентина не змогли влаштуватися на гарну роботу. Тож Валентина так і залишалася безробітною, а Максима прийняли на роботу звичайним помічником діловода. Декілька років Максим приносив додому маленьку зарплату. Через це вони з Валентиною усьому собі відмовляли. Одного разу Максима з Валентиною запросили на новорічний корпоратив, де вона познайомилася із його керівником. Він зацікавився Валентиною та взяв у неї телефон. Після цього Валентина та керівник Максима декілька разів зустрілися, після чого вона сказала чоловікові, що має роман з його керівником та йде від нього. У Максима був шок. Після розповіді дружини Максим поїхав до керівника та вдарив його. Через це Максима звільнили з роботи. Після розлучення квартиру Максим залишив Валентині. Щоб не зостатися на вулиці, він влаштувався нічним охоронцем в приватному магазині. Так пройшло півроку, аж поки Максиму не запропонував стати особистим водієм власник магазину. Через деякий час Максим познайомився із дочкою власника Тетяною. Дівчина зацікавилась Максимом, тож запропонувала піти удвох у кафе. Не дивлячись на заможного батька, Тетяна виявилася скромною та доброю. Вона також сподобалась Максимові, проте він одразу сказав дівчині, що зараз немає грошей для створення сім'ї. Тетяну це не зупинило, тож скоро Максим одружився вдруге, а через рік став батьком. Коли сину Максима виповнилося декілька місяців, йому подзвонили з юридичної компанії та запропонували роботу. Спочатку він став помічником юриста, а через декілька років доріс до керівника компанії. Своєму успіху чоловік завдячує не тільки своїм знанням та наполегливості, а й дружині, яка вірить у нього.